Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Прямо зараз ми можемо спостерігати за цікавою картиною того, як затята порохоботка, яка найімовірніше працює на п'ятого президента Яніна Соколова, під наказом зверху обзиває лицемірною куркою сиву косу Юлію Тимошенко. Або справжній доказ того, що яблуко від яблуні недалеко падає, за думкою авторів каналу. Нещодавно журналістка дала велике та емоційне інтерв'ю одному ютуб-каналу, в якому висловила свою думку з приводу досвіду спілкування з найвідомішими українцями, серед яких особливе місце займають політики. Не обійшла вона стороною і Тимошенко, зазначивши, що та ніколи не проводила інтерв'ю з Юлею насамперед через те, що її партія постійно зачиняла двері до програми журналістки. Виразно жалкуючи через пропущену можливість взяти інтерв'ю в Тимошенко, журналістка припускає, що причина може бути пов'язана з особливостями політиків старої формації. Розглядаючи причину існування так званих сект Тимошенко, де велику підтримку отримують жінки, які важко працюють і живуть в скромних умовах, Яніна вбачає в цьому вплив блискучої роботи політтехнологів. А ще Яніна уз'їлася на стару через те, що її партія не легалізувала канабіс. Власне, ця подія викликала в скандальної журналістки шквал емоцій. Бідолашна аж ледь не заплакала на цьому моменті. Журналістка вважає, що це справжня демонстрація того, що самого ефекту винника. Він поглядає в тому, щоб бути дуже далеким від народу, але говорити те, що він хоче почути. Говорячи про українських політиків, які не володіють самоіронією, Соколова також видала, що яскравими прикладами, окрім Тимошенко, є ще Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Усі ж знають і ні для кого не секрет, що Тимошенко відома своїм безмежним популізмом. Вона готова блокувати і критикувати будь-які важливі реформи, якщо вважає, що це може принести їй дешеву популярність. Заради отримання підтримки якнайбільшої кількості людей Тимошенко часто вдається до надмірних вигадок, маніпуляцій та нереалістичних обіцянок. Нагадаємо вам, що лідерка фракції партії «Батьківщина» Тимошенко в кінці того року внесла блокуючу постанову сімдесят чотири п'ятдесят сім П до парламенту, яка блокує підписання закону про легалізацію канабісу. Ця постанова пропонує скасувати результати голосування за ухвалення в цілому законопроєкту щодо легалізації медканабісу. От тільки що смішно, так це те, що Соколова поводиться так само однаково, як і Юля в золоті ганебні часи, критикувати всіх і вся і замилювати очі на свої ж прокльони. І дійсно, чого вона так за неї вчепилася, но вони ж з косою, як дві краплі води, абсолютно, на думку авторів каналу. Що та по молодості розхитувала внутрішнє становище в Україні ще за часів початку війни в Грузії, що Яніна, яка не так давно займалася майже тим самим. Усі ж пам'ятають, що саме Яніна розворушила гніздо з мовним скандалом Фаріони, те як вона вслід за справжніми порохоботами видавала Залужного в президенти України навіть без його відома. По факту, сформувавши взбучку по всій країні, вона підгурувала ворогу новими скандалами. Теза.
Нахабству та ганьбі даної особи дійсно нема меж, вони справді два чоботи пара і варті одна одної. Просто уявіть, якщо рано чи пізно ці дві відомі медійні особистості якось зустрінуться, який то буде скандал. Обидві, маючи велику базу слідкувачів, продовжать впливати їм у мізки весь бруд, який виносять у маси зараз, тільки вдвічі більше. Отже, перед тим, як поливати брудом і не без того скандальну особу, може варто почати з себе. Таким чином, в майбутньому можеш стати такою самою, як і коса зараз. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, почуємось.